Я досі пам'ятаю той тремтячий голос перед співбесідою в Києві п'ятнадцять років тому назад. Серце калатало так голосно, що, здавалося, його чують усі. І те гірке відчуття після відмови. Може, зі мною щось не так? Тоді мені так не вистачало когось, хто б сказав: ти нормальна, ти достатня, просто треба інакше. Сьогодні я власниця агенції з працевлаштування в Польщі. І знаєте, що мене вражає? Скільки розумних, талановитих людей приходять на співбесіди абсолютно розгублені і непідготовлені. Тоді я зрозуміла, треба щось з цим робити. І ми почали працювати над створенням інтенсиву. І це не просто курс, а простір підтримки. Ми збирали його частинка за частинкою, консультації, тестування, реальні кейси. І коли перші учасники дзвонили, у мене вийшло, я зрозуміла, це працює. Але найцінніше було інше. Люди почали бачити себе по-новому. Хтось зрозумів, що йшов не в тому напрямку, хтось знайшов у собі сили, про які не здогадувався, хтось просто перестав боятися. Я не обіцяю магії, тому що діяти потрібно буде вам. Але я обіцяю чесну підтримку, робочу методику і простір, де можна знову відчути «я можу більше, ніж думала». Ми зробили цей курс доступним, хоча його справжня цінність набагато вища. Якщо вам потрібна підтримка, якщо готові по-новому глянути на свій потенціал, приєднуйтесь восьмого жовтня. П'ять днів, які допоможуть вам трансформувати свій досвід та знайти те, що ви шукаєте.